Номер вісімсот двадцять два. Книжка містить сто двадцять сторінок. За перший день дівчинка прочитала одну десяту всієї книжки, а за другий три четвертих того, що за перший. Скільки сторінок книжки дівчинка прочитала за другий день? Так, всього. Всього книжка містить сто двадцять сторінок. За перший день дівчинка прочитала одну десяту від загальної кількості сторінок. За другий день три четвертих частини, але вже від того, що вона прочитала в перший день. І питання у нас в задачі. Скільки сторінок книжки дівчинка прочитала за другий день? Невідомо сторінок. Те, що нам треба знайти. Перша дія. Спочатку ми знайдемо, можемо знайти і знайдемо, скільки сторінок дівчинка прочитала в перший день. Якщо всього сто двадцять, а в перший день одна десята, то щоб знайти одну десяту від ста двадцяти нам треба сто двадцять поділити на десять. двадцять поділити на десять буде дванадцять сторінок. Прочитала дівчинка у перший день. Друга дія. Тепер в перший день дванадцять сторінок вона прочитала, а три четвертих від дванадцяти ми знайдемо. дванадцять поділимо на чотири і помножимо на три. дванадцять поділити на чотири буде три, помножити на три буде дев'ять. В дужечках сторінок. Ось ми і знайшли, скільки сторінок прочитала дівчинка за другий день. Вираз сто двадцять поділити на десять і помножити на три дорівнює дев'ять. В дужечках сторінок. Дужки не потрібні, бо всі дії йдуть за порядком. Відповідь. Скільки сторінок книжки дівчинка прочитала за другий день? дев'ять сторінок книжки дівчинка прочитала за другий день.